Озеро Чеха з кожним роком трансформується. На берегах виростає все більше наметів і парканів. Сьогодні Чешку вже майже не впізнати. Що відбувається на водоймищі та як до того ставляться сумчани – далі.
У соціальній мережі Фейсбук один із сумських активістів виклав відео з озера Чеха. Він з обуренням коментував берег теперішньої водойми. Замість затишних газонів високі паркани та перешкоди, які заважають відпочивальникам, крім того, псують вигляд Чешки.
Я хочу просто озвучить вопрос. Вот почему я не могу прямо туда, как раньше ходил, вот пойти на ту дорожку? Почему мне теперь, <clears throat> ну не только мне, всем остальным нужно обходить этот забор? Да, он красивый, он симпатичный, но его здесь не должно быть.
Ми вирішили самі поїхати на місце та перевірити законність таких змін. Працівники палаток кажуть, все згідно з законом, є відповідні документи.
Да, это все документы у директоров.
Тобто вони все ж таки є.
Да.
Це все законно.
Да.
Думки та погляди щодо цього виявилися різними. Одні вважають це прикрасою, яку потрібно поширювати й надалі, а інші ставляться з недовірою.
Отлично, все классно. Да. Нужно там сделать дальше территорию, хорошую там территорию, а там вообще один мусорник. В самый край пойдите, посмотрите. А здесь ребята молодцы, пусть занимаются. Я за.
Неплохо, на вид неплохо, но если бы он таким и оставался. Конечно, это уже как бы своя частная собственность становится, и сюда, куда попало, уже кто попало, не зайдет. Поэтому как бы детки играли, но уже не могут. Против, против, но что сделает масса против денег?
Ангеліна Олійник, Олександр Олексієнко. Новини СТС.